Зустрілись двоє, хлопець і дівча, та й ходять, ходять, і нема де сісти. І сніг іде, і песик докуча, і по дворах гасають хокеїсти. Якась холєра дивиться з вікна, і лід блищить, машини роблять трюки, і десь іде компанія блатна. І холодно. І він їй гріє руки. І кожне слово на тримку вагу. І день сумний, і все-таки веселий, і молодість застрягла у снігу, мов коники дитячих каруселей.